Для українських авторів у Канаді це чи не єдине видання, де можна вмістити свої публікації українською мовою і таким чином вести діалог з колегами на історичній батьківщині.
Канадське товариство Шевченка нараховує сьогодні десь сто двадцять членів. І тут детально описана вся історія наукового товариства Шевченка. Автором цієї статті є Дар'я Даревич, і для всіх тих, хто цікавиться. Власне, тут дуже добре вона представила історію товариства, наукового товариства Шевченка Канади. І е, товариство, е, наукове товариство Шевченка, Західноканадське відділення, більше, власне, займалося видавництвом західноканадського збірника. І це в своїй статті відмічає Дар'я Даревич, що вони якимось чином сконцентрувалися на видавництві цього збірника. На сьогоднішній день вже надруковано сім томів, і перший появився в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, потім в сімдесят дев'ятому, дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, потім була невелика перерва, зв'язана, власне, з зміною поколінь в Канаді. Наступний був дві тисячі восьмого року, шостий том дві тисячі дванадцятого року, і завдання це було надрукувати до двохсотріччя Шевченка, сьомий том.
Символічно збірник починається з розділу про шевченкознавчі студії, далі праці про українську імміграцію, матеріали про українське військо, науку, освіту та літературу. Звертаємо особливу увагу на розділ «Зв'язок з Україною». Тут подані дописи про діяльність осередків наукового товариства імені Тараса Шевченка на Тернопільщині. Серед авторів Петро Ясній, Юрій Скоренький та Михайло Андрейчин.
Я підготував статтю на тему «Наукове товариство імені Шевченка на Тернопільщині. Минуле і сучасність». В цій статті відображена діяльність ен те ша в Україні і, зокрема, на Тернопільщині. І зараз існує Всеукраїнське наукове товариство імені Шевченка, є товариства такі ж Північної Америки, Західної Європи і Австралії. А у Всеукраїнському науковому товаристві наш Тернопільський осередок. Він налічує понад триста вчених, із них сім дійсних членів наукового товариства імені Шевченка. Ми вже випустили вісім томів праць, багато монографій, збірників, які знайшли зацікавлених читачів.
У передмові збірника знаходимо прізвище координатора видання, нашого земляка, вихідця з Бучацького району Петра Саварина. Редактори кажуть, що без його допомоги не побачив би світ жоден том збірника.
Дуже відома і поважна людина в Канаді, це колишній канцлер Альбертського університету, це також голова колишнього вільних українців цілого світу і так далі, кавалер ордена Канади. Але вже в зв'язку з віком він відходить від координації цих збірників і, можливо, все-таки ми будемо працювати далі і будемо готувати восьмий том, через два-три роки він появиться.